А ви знали, що в українських Карпатах простягається більше ніж 220 тисяч кілометрів квадратних гірських хребтів? Але де в Карпатах є взагалі перевірені тропи, безпечні місця для кемпінгу і відпочинку? А як правильно взагалі збиратися в гори? З нами буде сьогодні про це говорити Тарас Михайлів, лідер туристичного проєкту Kototravel. І, власне, вже він з нами на відеозв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ну, по-перше, зі святом вас, тому що сьогодні Всесвітній день туризму.
Так, дякую. Дякую вам.
Скажіть нам, будь ласка, наскільки актуальним туризм є сьогодні в Україні під час війни? Чи є попит, чи продовжують люди подорожувати? Як справа в цій галузі сьогодні?
Так, ну, по-перше, дякую, що запросили мене. На сьогоднішній день туризм є досить актуальний в Україні, особливо в її західній частині. І що ми маємо на сьогоднішній день, це те, що велика кількість людей подорожує саме в Карпати, в максимально таку безпечну зону, хоча безпечних місць в Україні насправді дуже мало. І там більшість дитячих таборів, які були там в морських регіонах України, то вони переїхали теж в Карпати. Багато сімей подорожує сюди в Карпати по тій причині, що кордони для чоловіків закриті, жінки, діти хочуть відпочивати з батьком, то вони приїжджають сюди до нас. І також люди хочуть відпочити хоча б на 2-3 дні. В Карпатах є там такі трошки віддалені села, де тривог немає практично, і де сирен немає, де, на щастя, так, прильотів ніяких не було, і теж туди масово їдуть. Знайти якийсь вільний готель цього року в Карпатах, ну, особливо влітку, маю на увазі в туристичний сезон, було практично нереально.
Угу.
Ну, ми навіть свої туристичні групи доводилось розселяти там у 2, 3, 4 готелі під час туру, тому що в одному банально не було місць.
Угу.
Тому туризм досить актуальний, це змога відпочити хоча б там певний період часу.
Угу.
Угу.
Власне, для тих, кому, можливо, або не пощастило знайти місце у якихось готельних комплексах, і там все включено, і, в принципі, не можна ні про що не турбуватися, або для тих, хто просто хоче самостійно відвідати Карпати, як підготуватися до гірського відпочинку? Тому що, мені здається, якраз через те, що багато українців раніше надавали перевагу морському відпочинку, а не гірському, не знають про особливості саме відпочинку у горах. Що порадити, як підготуватися?
Ну, дивіться, найважливіше — це горами легковажити не можна. Потрібно продумати максимальну логістику. В першу чергу, як добратись, тому що квитки на потяг було дуже важко знайти, хоча там і доставляли навіть додаткові потяги там, з Києва, з Харкова, з Одеси, але все одно велика кількість людей не потрапила через те, що невчасно взяли квитки. Так само максимально потрібно подивитись свій маршрут, куди ти хочеш піти, які локації відвідати. На прикладі банально Яремче, так, це, напевно, одне з найпопулярніших міст в Карпатах. І люди туди приїжджають, там логістику собі не продумали, нехай знайшли якийсь готель там чи приватний будинок, де вони живуть. І окрім водоспаду Пробій, про який всі знають, ну, нікуди не ходять, так, тому що там сидять собі просто в телефоні в номері, чи в готелі, чи в садибі, і все. І вони не знають про те, що є ще там різні сироварні поруч, є там полонина Явірник, водоспад Дівочі сльози, нафтові родовища. Тобто в Яремчі можна там протягом тижня кожного дня чимось займатися новим.
Угу.
Тому найважливіше при подорожі в Карпати максимально продумати собі логістику. Це кардинально інший відпочинок, ніж морський. Ти тут не будеш відпочивати собі просто на пляжі, так, сидіти і кожного дня купатися. Тут краєвид тобі може набриднути вже на другий день, хочеться чогось нового. Тому от логістика – це, звичайно, в першу чергу, як добратись, де проживати і дуже добре вивчити регіон, в який ти їдеш, щоб знати, що тут є цікавого, що є безпечного і де є небезпечно.
Угу.
Мгм. Тобто, якщо ти хочеш відпочити, не просто собі там полежати, так, а набратися максимально вражень за короткий час, можливо, відпочинку, то потрібно обов'язково продумувати маршрути, гуглити, дізнаватися, що там поблизу є цікавенького, так?
Так, максимально вивчити.
Як,
Є спеціальні тематичні групи навіть в Фейсбуці, в Instagram, де завжди можна спитати пораду в досвідчених мандрівників. І от я рекомендую на них там підписатися, повірте, їх знайти зовсім не важко в наш час, в 21 столітті. І там вам детально нададуть сотні порад саме місцеві жителі чи туристи, які часто приїжджають в Карпати, і це є абсолютно безкоштовно.
Як щодо тих, хто планує не просто відвідати Карпати, якісь комплекси там із сироварні, про які ви зазначили, можливо, якісь водоспади, краєвиди, а для тих, хто хоче підкорити якісь вершини наших карпатських гір, що порадите, чи варто самостійно, от як ми зазначили, там, можливо, загуглити якийсь маршрут і піти, чи все ж таки для особливо новачків обов'язково мати гіда, який проведе, професійно підготує, скаже, що з собою брати, як зібрати рюкзак і так далі і тому подібне.
Дивіться, якщо перший раз їхати в Карпати саме в похід, а не якийсь там відпочинок просто біля готелю чи в басейні, то рекомендую обов'язково брати гіда чи їхати з туристичною організацією, тому що гори – це не лише сам відпочинок, це не лише пройти маршрут, там постійно тебе чатує небезпека. Це стосується і погодних умов, це може стосуватися, але дуже рідко, і з дикими тваринами. Найкраще це вивчити маршрут на ту гору, на яку ти хочеш піти. Майже, вірніше, більшість гір Карпат вони є марковані, тобто загубитись важко, але якщо у тебе з орієнтацією там на місцевості погано, то краще йти все ж таки з провідником, який тобі підкаже, який розкаже, там, які ягоди можна їсти, які не можна, до яких рослин можна доторкатись, до яких не можна, за гриби підкаже, різні історії цікаві розкаже, там, зорієнтує на місцевості, і вже другий чи там третій похід на якусь вершину, то вже можна йти самостійно. Навіть банально от гора Говерла, найпопулярніша гора в Україні, завжди там є багато людей, завжди. І цього літа декілька разів було, що люди губилися по дорозі саме на Говерлу. Хоча це найпопулярніша гора, найбільш маркована гора України, здається, що там одна стежка, але й такі випадки теж були. Тобто, якщо ви не відчуваєте впевненості в собі, обов'язково візьміть гіда, не пожалійте ті гроші на якогось місцевого керівника, і другий раз ви вже зато зможете безпечно, самостійно організувати собі мандрівку після спілкування з місцевими гідами.
Угу.
Хочеться ще спитати, от, власне, про те, коли людина вирішила піти в гори, так, підкорити, наприклад, Говерлу. І все ж таки варто знати ось такі речі, як поводити себе під час негоди в горах, що можна робити, чого робити не варто, що робити, коли ти зустрічаєшся, наприклад, з дикими звірами, наскільки це реально в Україні. От, підкажіть, будь ласка, стосовно ось цих таких правил безпеки, що робити, коли ти в горах почалася гроза, або коли ти в горах зустрівся якийсь звір. Адже саме ці маленькі, можливо, поради можуть коштувати нам життя.
Так, ви вірно підмітили, тому що навіть цього літа був нещасний випадок на Говерлі саме, коли двоє людей загинули від удару блискавки, є навіть відео в інтернеті. Взагалі погоду в Карпатах передбачити практично нереально. Достатньо 10 хвилин для того, щоб вона кардинально змінилася з там сонячної в дощову чи в грозову, і потім навпаки знову повернеться сонце. З таких порад, в першу чергу потрібно слідкувати наперед, за день до виїзду, в день виїзду. Є спеціальні додатки, радари, якими ми користуємося і де ми відслідковуємо погоду. Якщо ви бачите, що ці радари, вони показують наближення грози, а у вас ще, наприклад, навіть сонячно над вашою вершиною, то це вже ознака того, що пора спускатися вниз. Взагалі, швидкість, от, наприклад, світла 330 метрів за секунду. Тобто, якщо от спочатку блискає, і вам потрібно відрахувати секунди. 3 секунди – це 1 кілометр гроза від вас. Тобто, блиснуло, через 3 секунди загриміло, значить гроза за 1 кілометр. Якщо через 30 секунд, то тоді за 10 кілометрів. 10 кілометрів достатньо, щоб до вас дійшли буквально там до 10 хвилин, і гроза вже буде над вами. Вам потрібно за цим слідкувати. На вершині її краще не зустрічати, потрібно спускатись в укриття, тобто трошки нижче вершини, так як блискавка б'є саме в найвищі точки.
Угу.
Не можна ховатися під деревами, не можна ховатися десь біля водойми. Найкраще це, якщо у вас компанія, відійти одне від одного, хоча б на 7-10 метрів, присісти і опустити голову нижче колін. І в такому положенні чекати, поки гроза не пройде повз вас, якщо вона вже вас накрила. І так само не можна лягати, тому що тоді ви збільшуєте обсяг можливості, куди вдарить саме блискавка, тобто збільшуєте об'єм тіла, вірніше, ось так правильно.
Угу.
І ще з такого важливого на рахунок грози, то, звичайно, відключати мобільні телефони, знімати все, що на вас є, там, наприклад, металеве, чи банально навіть якщо якісь там кульчики, теж краще це відкласти в стороні, відійти від цього, потім гроза закінчиться, повернутися. Грози, як правило, не йдуть цілий день, вони там можуть бути 30 хвилин, можуть бути 1 годину, потім вони проходять і знову там починається або сонячна погода, або ж дощ. Що
Угу.
Угу.
стосується диких тварин, то їх в Карпатах зустріти практично нереально, насправді, на туристичних стежках їх немає. Дикі тварини в Карпатах бояться людей. Люди бояться тварин, тварини бояться людей. Ідеально. Як коли ви йдете там з другом чи там з організацією якоюсь, ви між собою спілкуєтесь, шумите, в радіусі 2-3 кілометрів від вас дикі тварини, там ведмеді, вовки, наприклад, лисиці, вони відчувають цей шум, вони бояться виходити на стежку. Звичайно, якщо збитися з маршруту, то можна зайти в якісь хащі і там зустрітися з якоюсь дикою твариною, то це вже є там певні правила поведінки, як себе поводити. Ну і, на жаль, вони теж не гарантують 100% результату.
Угу.
Але боятись диких тварин в горах не потрібно.
Принаймні в Карпатах так точно, так? Особливо на туристичних стежках.
Так, Карпат.
Мгм. Як у Карпатах справи із кемпінговим відпочинком? Наскільки багато таких місць, де можна безпечно розставити намет, організуватися, відпочити якісно і безпечно?
Ну, загалом організованого кемпінгу в Карпатах поки що не так багато, як бажаючих відпочити в ньому. Є буквально там не до 20, напевно, населених пунктів, де є організований кемпінг. З таких популярних це, звичайно, там район Верховини, село Ільці, Дземброня. В селі Дземброня знаходиться, мабуть, найпопулярніший кемпінг, який існує в Карпатах, це Білий Слон, де ти буквально там за 100 гривень можеш розбити палатку, тобі там нададуть душ, туалет, користування кухнею, ну і плюс гарні краєвиди. Плюс цей кемпінг пропонує там різні екскурсії, сплави на байдарках на гірських річках, так само походи в гори, можна як самостійно ходити, так і з їхнім гідом. То гарне таке місце. Є кемпінг в селі Ільці, там подібні послуги надаються за 50 гривень за добу, тобто зовсім, зовсім так недорого. Так? Але на сьогоднішній день, кажу, таких кемпінгів є порівняно небагато. І, наприклад, влітку знайти вільні місця в цих кемпінгах навіть у будні дні було практично нереально. Потрібно було бронювати ці місця ще за місяць-півтори до свого виїзду. Тобто це потрібно планувати наперед. Коли ти їм дзвониш, от у нас був літом таке було літом, коли ми їм дзвонили за 2 дні до виїзду, вони сказали, що найближчі 2 тижні можете нам поки що не дзвонити, тому що жодного вільного місця у нас немає. Тобто кемпінги є, інформація є в інтернеті про них, банально в Гуглі, але, кажу, потрібно наперед визначати свій маршрут і бронювати цей кемпінг для себе.
Ну і останнє питаннячко, яке, можливо, хвилює багатьох наших глядачів, особливо тих, які подивилися і замотивувалися піти, поїхати до українських Карпат. Скільки в середньому коштує подорож до українських Карпат? Ось так, щоб відпочити, пройтися по туристичних місцях, прогулятися. Ось. На кілька днів.
Ну, тут я би розраховував хоча б 1200-1500 гривень за день. Що ми сюди включаємо? Ми сюди включаємо проживання в якомусь готелі. Якщо там якась приватна садиба, то це буде там дешевше на гривень 150-200. Дуже піднялися ціни на харчування, але вони піднялися у всій Україні, так, не думаю, що це суто в Карпатах залежить. Тобто десь там один прийом їжі, він обійдеться в районі 200 гривень. Тобто хоча б тричі на день поїсти, сніданок, обід і вечеря, це вже 600 гривень. Номер в готелі можна знайти, наприклад, в тому ж Яремчі чи Буковелі за 300-350 гривень. Тобто це вже там 950 гривень.
І якщо ще десь піти покататись на підйомнику, наприклад, підйомник у Буковелі коштує 200 гривень, в Славську 300 гривень. Якщо ж піти пішки на Говерлу, то теж потрібно заплатити вхідний квиток, він коштує 80 гривень. І плюс до Говерли потрібно трансфер, тому що туди не ходять, до підніжжя гори маю на увазі, не ходять ні автобуси рейсові, нічого, треба замовляти саме таксі, якщо у вас немає власної машини.
Угу.
Тобто проживання, сніданок, обід і вечеря, піднятися на Говерлу з трансфером до підніжжя гори і назад, це обійдеться в районі 1500 гривень.
Ну, угу.
Тому на сьогоднішній день якраз потрібно орієнтуватися, що, скоріш за все, дешевше, ніж за 1000 гривень на добу ви не зможете відпочити. Хіба ось ці кемпінги і там власні намети, палатки, там спальники, карімати і так далі.
Угу.
Але вони теж, оренда їхня не дешева. Тому тут треба вже самостійно вибирати, чи ти більше хочеш бути ближче з природою з наметом, його орендувати, чи ти хочеш жити в готелі, але от ціни на проживання від 300-350 гривень.
Ну і плюс, напевно, можна як. Так. Угу.
Угу.
Добре, дякуємо вам за інформацію. Напевно, буде ще такою порадою, лайфхаком, чи то як можна організовуватись компанією, і чим більше вас буде, тим, напевно, економніше буде цей відпочинок, тому що там і трансфер спільний, і можна садибу спільно орендувати, і харчування організувати собі.
Так. Угу.
Напевно, як для тих, хто хоче трошечки зекономити, збирайте однодумців.
І буде веселіше, <laughs> я впевнена.
100%.
Ну що ж, дякуємо вам, Тарасе, за те, що ви сьогодні були із нами і розповіли нам так багато цікавого про відпочинок у Карпатах.
Дякую.
Ну що, друзі, ми нагадуємо, що ми мали розмову сьогодні із Тарасом Михайловим, лідером туристичного проєкту Kototravel «Доставка вражень».